Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто любить в'язати, хто дотичний до в'язального волонтерства, хто використовує у своїй в'язальній практиці прості й швидкі прийоми в'язання і взагалі кому цікаво творчість інших людей. Сьогодні я до вас із результатами мого фарбувального експерименту, який я проводила в попередньому відео. Отже, я показувала три моточки пряжі Shetland, які я намагалася пофарбувати в прямому ефірі. Зараз я вам розповім про результати і яка там іще була історія в продовження. Отже, моточки не розмотані, сухі. Я їх поміщала у ємність з барвником. Фарба бралася погано, повільно. І в мене залишалося в цих ємностях ще майже 50% розчину. Ну, ясна справа, що я не хотіла, щоб цей розчин пропадав. Тому я вирішила зробити так, щоб пофарбувати і протилежну частину моточка. І для цього я вже використала додаткову теплу воду, поміщала нефарбований край моточка, змочувала його з натисканням, притискала руками, витискала і таким чином, перевернувши моточок, фарбувала другу частину. Ну, маю сказати відразу, що це неправильно. Завжди, коли рекомендують, як фарбувати пряжу в домашніх умовах, то рекомендують її розмотувати в пасма. У мене є досвід фарбування в пасмах, я хотіла провести цей експеримент з моточками. Ну, по-перше, тому що не хотіла використовувати велику кількість барвнику, я не хотіла фарбувати абсолютно всю пряжу, я хотіла провести експеримент і пофарбувати її вибірково. Тому зробила так, як мені захотілося. Отже, після того, як я пофарбувала в жовтий, червоний і синій колір три моточки, я відтиснула залишки, і там з кожного кольору залишалося, ну, приблизно 10 мл. І я не хотіла його знову-таки просто виливати. Я згадала, що я коли купувала цю пряжу, у мене вийшло так, що три моточки були, ну, в гарному стані, а два були забруднені солідно, і один був з них неповний. Я знайшла, де ці забруднені моточки лежать, і я вирішила залишками оцих кольорів пофарбувати і їх. Ну, зразу бачила, що на повне фарбування півтора моточка в мене не вистачить, тому я фарбувала неповний моточок, він був такий рихлий, я його просто так розтягнула руками, розібрала і спочатку змішала жовтий з синім, вийшов такий зеленкуватий колір. Я змочила одну частину цього розпатланого такого розрихленого моточка, потім додала червоний і вмочила і його. І в мене вийшов ось такий от сіруватий колір, сіро-зеленкуватий, місцями десь там проступають коричнюваті більш відтіночки. А потім згадала, що у мене десь є старий барвник, старий-престарий, там на нього термін придатності вже давно закінчився. Думаю, ну дай спробую, в чому питання, тим більше, що моточок ще один є. І знайшла я дві ємності з барвником, колір невідомий, на вигляд і той, і той чорний був. Написано тільки на ньому, пересипала я його з упаковки, яка вже бумажняна була, це ще, мабуть, за радянських часів розсипалася, у дві пластикові ємності. На них написано для шерсті. Ну, думаю, і спробую. Значить, оцей неповний, він профарбувався не повністю. І я розчинила ще в додаткових ємностях цих два барвника. Значить, один барвник виявився сірим, а інший виявився чорним. Той, що сірий, я дофарбувала ту частину цього неповного моточка, макаючи його в цей сірий розчин. І вийшов він отакий от сірій кольоровій гамі. А той, що чорний, я фарбувала так, як і жовтий, червоний і чорний. І вийшло так, що з зовнішньої сторони, там, де доступ до ниточок був більш інтенсивний, виходив такий чорно-коричневий колір. А там, де вже в глибину моточка, він переходив такий сіруватий. Отже, зараз я вам покажу, що вийшло на перших клубочках. Значить, перший клубочок жовтий був. Я його почала перемотувати з зовнішньої сторони. Так, ще скажу. Сушила я їх не на шпажках дерев'яних, а я зробила по-іншому. Я взяла товсту нитку. Метраж її, мабуть, був 100, або навіть і менше, ніж 100. Склала її в 4 складення і проткнула кожний моточок, і отак, як сушать тараньку, саме нанизавши на нитку, сушила це все на вулиці. Висихало все у мене, мабуть, 1,5 дні, ну, можна сказати, 2. Спека у нас стояла неймовірна. Останній день за більше 36 градусів було в тіні, і ці моточки, я їх не розмотувала, от як вони були, так вони були, висохли у мене за 2 дня, можна сказати. Значить, жовтий моточок я почала розмотувати з зовнішньої сторони, а інші вже мотала, починаючи ниточки зсередини. І от я вам зараз покажу, як у мене профарбувалася фарба. Тобто, коли я мотала, я прикидала, що від 10 до 20%, в залежності від того, як міг проникнути барвник, взагалі не фарбована частина моточка. Потім проступають окремі такі коротенькі, світленькі профарбовані діляночки, де коротенькі, де внутрі вони знаходилися глибоко всередині. А починаючи уже до поверхні, всі ці частини починають себе показувати більш конкретно. І тут, коли я їх переносила в мисці, торкнувся цей жовтий клубочок чи до чорного, чи до синього, і тут проявилися додаткові ось такі от діляночки профарбування. Так, і покажу ось те, що я мотала зсередини. Оця частина це зовнішня, і виходить так, що приблизно рівні відрізки фарбованого, нефарбованого чергуються. Це десь відсотків 25-30. Потім збільшується відстань, ось тут ось, вже збільшується відстань біла. І знову переходить на отаке от фарбування, коли великі відрізочки білого і коротенькі відрізочки, де потрапила фарба. Тобто я уявляю собі так, що по цьому моточку буде йти градієнт кольору від білого, потім тут потрошку-потрошку додаватимуться окремі коротенькі рисочки на 1, 2, 3 петлі, потім ці рисочки кольорові будуть більше, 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 більше. І в кінці моточка це приблизно буде однакова кількість профарбованої ниточки і непрофарбованої.
От. Цікавий уже на цьому етапі у мене вийшов результат. От. Тобто у пледикові взагалі це виглядатиме, я б сказала, дуже-дуже цікаво. На маленьких виробах це не так, а от на пледику, думаю, виглядатиме досить інтригуюче, як для мене. Так, подивившись, що цих моточків на пледик мені, ну, вірніше, на повний комплект не вистачатиме, я вирішила подивитися іще свої запаси і віднайшла окремі моточки вовни. Ось цей моточок жовтого кольору без опізнавальних знаків. Ось цей ось Зондерборг Гарн, здається, він 50-грамовий, 350 метрів. У 100 грамах, так, він 50-грамовий. Ось такий от рожевого кольору, можна з нього зв'язати шапочку, шкарпеточки, кардиганчик і скомпонувати із оцим ось рожево-малиновим моточком профарбованим. Неповний моточок от такого от джинсового кольору. І ось такий от моточок секційного фарбування, світло-сірий, сірий, чорний, може піти до оцього моточка. Тобто у мене загалом вийшло, що 450 грамів пряжі, яку я пофарбувала, це так, грубо кажучи, і ще грамів 250, ну, можливо, 200, поодиноких моточків, і я думаю, з цього добра, краму нав'язати комплектиків для наших поспішайок. Що у мене в результаті виходитиме, покажу у наступних відео. Знову скажу, що, скоріш за все, це в мене рухатиметься повільно, тому що дуже багато зараз сезонної домашньої роботи, але я потихеньку буду цей процес просувати. Дякую вам за перегляд, гарного дня, натхнення, Україна понад усе!